Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Японія продемонструвала свій азійський, так би мовити, менталітет. На відміну від, наприклад, менталітету американського, де багато розмов, багато погроз, багато емоцій, багато заяв, багато прес-конференцій і все таке інше. Японія зробила все тихо. Так як я кажу, що гроші люблять тишу. Оце і зробили японці. За два дні вони витягли з Сполучених Штатів Америки з цінних паперів один і сім десятих трильйони доларів. Нагадаю вам, що один трильйон доларів – це тисяча мільярдів доларів. Звичайно, що в Сполучених Штатах Америки впали ті всі індекси, типа Насдака і інших, прости господи, так, індексів. Ну і, звичайно, що почалася паніка. Тому що, ну, звикли вже європейці, так, діяти отаким чином. Тобто спочатку якісь виступи, там і все останнє, згадаємо хоча б європейця Святослава, здається, Ігоровича, так, ну, київського князя, який йшов на ворогів, із, посилаючи поперед себе гінців: «Іду на ви». Ну, от Трамп теж: «Іду на ви». <laughs> Іду на ви, а там мовчки. Ні заяв прем'єр-міністра, ні, ні імператора, нікого. Ніхто, все мо просто взяли і зробили. Тупо. Так. І це четверта економіка в світі. Тепер залишилось, ну, ще удар від другої, від третьої. Ну, китайці вже трохи в цьому сенсі <laughs> європеїзувалися. <clears throat> Хоча оце їхнє азійське конфуціанство, мовчки сидіти і чекати, поки повз тебе пропливе труп твого ворога на березі Янцзи чи Хуанхе. Вони теж не кричать, не б'ють себе в груди, не заявляють там за скільки-то днів, за те, за це. Вони просто готують. Я можу тільки уявити собі, який, яка це відповідь буде з боку Китайської Народної Республіки. Так. <clears throat> Німці теж думають над цим. Ну, ви мене запитаєте, а чому ж вони не діють зараз адекватно? Це третя економіка в світі. Розумієте? Третя, якщо брати по країнах, якщо брати по е, ну, об'єднаннях, наприклад, такому як Євросоюз, то Євросоюз друга, Китай третя. Так, а Японія четверта. А тут, якщо беремо ми е, з вами окрему країну Німеччину, яка обійшла вже Японію за валовим національним продуктом і знаходиться на третьому місці, то причина того, що вони мовчать, саме в тому, що йде зараз передача влади від, так би мовити, соціал-демократів до християнських демократів. Ну, соціал-демократи – це такі ліві ліберали, а християнські демократи – це такі консерватори. Так. Отже, зараз відбувається передача, це ж треба, щоб Мерц став прем'єр-міністром, і тоді вже ця коаліція зможе діяти. Ну, а зараз вони нічого поки що не можуть. Тому вони утримуються і від заяв, і від відповідних дій. Але якщо почну, почне діяти Європейський Союз і Китай, то е, Сполученим Штатам Америки разом з Трампом, ну, скажімо так, буде непереливки. Я думаю, що там буде імпічмент і, і, і все таке останнє, тому що, ну, хто хоче втрачати трильйони доларів? Навіть для Сполучених Штатів Америки це дуже велика цифра.